Делегація Словаччини вирушила до Москви з робочим візитом. Заступники голови парламенту Словаччини Андрей Данко та Тібор Гашпар з чотирма депутатами мають зустрітися з представниками Держдуми РФ для обговорення питання постачання газу. Як зазначив Гашпар, делегація хоче дізнатися, чи зможе російський «Газпром» постачати газ в Словаччину, незважаючи на припинення транзиту з боку України, і обговорити війну на території нашої країни. Делегація має повернутися в середу, 15 січня. І нагадаю, припинення транзиту російського газу через Україну викликало різку реакцію в прем'єр-міністра цієї країни, в прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. В ході свого виступу, присвяченого наслідкам припинення транзиту, він назвав президента Зеленського жебраком, який нібито випрошує гроші у Європи. Крім цього, Фіцо пригрозив накласти вето на пакет військової допомоги Україні від Євросоюзу.
Som na to, aby som išiel po priznám sa.
Я тут не для того, щоб йти пліч-опліч з Зеленським.
A priznám sa, že niekedy mám plné zuby.
Зізнаюся, що іноді це мені набридає.
Chodí po tej Európe, len žobre a vydiera, ostatných pýta peniaze, jednoducho toto musí skončiť.
Він ходить Європою, тільки жебракує і шантажує, випрошуючи гроші в інших.
Skúste trošku myslieť aj na túto krajinu.
Цьому просто час покласти край.
І водночас президент Зеленський відреагував на образливі висловлювання Фіцо і зауважив, що Фіцо сам відкинув запропоновану Україною допомогу для пом'якшення ефекту від зупинки газового транзиту. На думку Зеленського, бажання Фіцо нескінченно зберігати тіньові схеми співпраці з Росією є очевидною помилкою.